Корисні вправи з фітнес резинкою для пані Наталі. Обов'язково перед виконанням будь-яких вправ робити руханку або розминку. Це обов'язковий елемент кожного тренування. А ці вправи ви можете робити з такою резинкою, яку ви можете придбати будь-де. OLX, Промка, і вона найменша. Бачите, товщина. Вправи. Вправи. Це перша вправа. Ви берете трішечки ширше плечей. На видиху доводите, розводите ручки, на вдохі довертаєте. Тобто видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох. Робите 2-3 підходи мінімум по 15-20 повторів. Наступна вправа. Ручки берете ширше. Тут ви дихаєте навпаки. На вдохі ви вивільняєте руку, розтягаєте її. На видихі довертаєте. Видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Наступна вправа. Резинку ви можете її закріпити або за дверну ручку, або попросити свого партнера, щоб він потримав. Варіант, коли ви працюєте двома руками. Дві ручки, ножки розвантажені, обов'язково корпус розвантажений, щоб вас поперек не турбував. На видиху ви відводите по максимуму лопатки, на вдохі довертаєте назад. Видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох. Це варіант двома руками. Так само ми можемо робити одною рукою. Одною рукою по максимуму відводимо свою лопатку назад, на видиху. Видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох. Ці вправи ви робите як мінімум два підходи по 15-20 повторів. Обов'язково, обов'язково розгрівайте своє тіло, робите це на протязі дня і буде вам добре.